До тридцятого числа, як я анонсував раніше, посадові особи будуть притягнуті і вже притягнуті відповідно до покарань, а саме це буде звільнення, і вже є звільнення, наскільки я знаю, в місті. Також це буде звільнення як і в обласній військовій адміністрації, також посадових осіб. І що ми, саме найголовніше, що ми з органами місцевого самоврядування розробили відповідний план, як найшвидше привести наше укриття до відповідності. Також разом з Де Ес Ен Ес ми відпрацьовуємо регулярні перевірки саме цих укриттів, саме їх належність в тому числі. І також, як знову ж було анонсовано, ми запровадили онлайн-карту, яка відповідно до цих всіх перевірок буде оновлюватися. Більш того, разом з містом ми розробляємо такі перспективні плани, в тому числі знайти замість тих укриттів, які не відповідають, інші укриття, які можуть відповідати і, відповідно, ввести їх в експлуатацію як можна скорше.
З сьогоднішнього дня, з двадцять сьомого нуль шостого, з посади начальника управління з питань попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Запорізької міської ради було звільнено Філіповича Валерія Володимировича.
Тобто ми потихеньку тих винних, і хто якраз і відповідав за наше укриття, в тому числі, будемо притягати до відповідальності, це саме найголовніше, і, відповідно, виводити наше укриття на належний рівень. Прошу, якщо є запитання, будь ласка. До речі, з приводу, з приводу командно-штабного навчання. Вони будуть розпочати в ближчий час, я думаю, це буде в четвер. В четвер. Тобто будуть певні застереження і на дорогах, буде і техніка, буде дуже багато всього. Тому прохання, щоб люди не турбувалися, це є просто навчання. Вони будуть проходити в два етапи, тобто є буде перша теоретична частина і друга практична частина. На практичній, на теоретичній, розуміло, завдання, які будуть, на практичній частині ми будемо також відпрацьовувати разом з громадами і план, не тільки план евакуації, але і роботу наших Де Ес Ен Ес і, і не тільки.
І роботу також залізничних станцій, і пунктів, де ми будемо вивозити людей.
А скажіть, чи є якісь проміжні результати по укриттям? Саме скільки з них не відповідають дійсності з тих, що на мапі, наприклад, є, або з тих, що повторно перевірялися, якісь цифри?
Ну, дивіться, значить, загалом у нас на сьогоднішній день це дві тисячі триста двадцять шість найпростіших укриттів. А саме триста п'ятдесят одна – це захисна споруда цивільного захисту. Є такі. З сто шістдесят шість у нас це сорок сім відсотків, це придатні і використовуються цивільним населенням. сто чотири – це тридцять відсотків, використовуються за іншим спеціальним призначенням. сімнадцять відсотків це є технічно непридатні. Технічно. І шість відсотків пошкоджено у нас унаслідок бойових дій. Це є в Пологівському районі. Це я говорю вам за, безпосередньо за область. Якщо по Запоріжжю, да, то, будь ласка, Анатолій Анатолійович.
Давайте по інформації. На сьогоднішній день у нас в реєстрі знаходиться дві тисячі триста сімдесят п'ять. Взагалі це і ПРУ, і це найпростіше укриття, але це інформація, що була сформована не реєстр, а це були фонд захисних споруд, який був сформований ще у дві тисячі сімнадцятому році. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому і дві тисячі двадцять першому на папері якоби була перевірка, і в цей фонд туди все, що можна було використовувати, відповідно внесли. На початку війни була створена комісія, яка почала обстежувати ці всі так звані укриття, і вийшла до того, що більша частина з них непридатні. Технічних умов немає для того, щоб їх використовувати як подвійні споруди. Тобто це підвали, які знаходяться більша частина в О С Б Б, більша частина знаходиться в Ж Б К і в керуючих компаніях. Тому зараз йде інформаці-, інформаційна така програма, відповідно до якої ми надаємо можливості, щоб голови О С Б Б, керуючих компаній, обов'язково Ж Б К, щоб вони привели до ладу свої такі споруди подвійного значення. Тобто, що мається на увазі? Що створені комісії при районних адміністраціях, куди входить Нацполіція, входить Д С Н С, представник районної адміністрації, і вони будуть виходити на ці споруди і будуть актувати. Може ця споруда використовуватися як найпростіше укриття чи ні.
Відповідно до цього будуть надані акти, і також головам райадміністрації надано завдання для того, щоб вони робили, якщо воно непридатна, це споруда, щоб робили замінний фонд. Що таке підрозуміваємо замінний фонд? Це може бути кав'ярні. Як ви всі знаєте, що багато із них зараз працюють, але раніше це були укриття, які вивели із міського фонду і були приватизовані, були виведені із державного міського реєстру. І зараз ми працюємо над тим, щоб їх знову ввести для того, щоб люди їх використовували як найпростіше укриття. Ще раз нагадаю, це кав'ярні, це спортивні клуби, це магазини, які знаходяться в підвалах і в таких цокольних етажах, які відповідно до обстеження можуть бути використовувати. Тому що на сьогоднішній час, військовий час, ми не можемо зменшувати кількість споруд, які вже є в реєстрі. Ми тільки можемо робити обмінним фондом. І щоб є завдання від голови військової адміністрації, щоб ми довели до ладу, внесли зміни, відпрацювали над інтерактивною картою для того, щоб ці споруди були внесені і вже відповідно до цього могли використовуватися населенням як найпростіше укриття. Ще яка у нас проблема є того, що укриття, які знаходяться в власності О С Б Б, керуючих компаній, вони знаходяться в під'їздах і під час повітряної тривоги стоять кодові замки або електронні замки. Ми теж опрацьовуємо це питання, проговорювали з компанією, яка займається цією електронною системою, щоб під час повітряної тривоги централізовано було відключені ці електронні замки для того, щоб був вільний доступ до цих укриттів. Так от, взагалі, будь ласка.
Ось ви сказали стосовно таких приміщень, як кафе, які, так, ви кажете, а, зараз використовуються, раніше були як укриття. Тобто я розумію, що зараз ці приміщення у підприємницькій діяльності не використовуються, вони порожньо стоять, або як?
Ні, вони використовуються підприємством.
А як ви з підприємцями тоді будете зараз комунікувати?
Ну, будемо співпрацювати для того, щоб все ж таки вони зрозуміли, що це загальна небезпека для наших мешканців і відповідно до цього давали дозвіл для того, для тимчасового укриття під час повітряної тривоги. Ми ж не кажемо, що це довгострокове перебування, ми говоримо, що під час повітряної тривоги як найпростіше укриття використовувати.
Тобто згортання бізнесу в цьому форматі не буде?
Ні в якому разі.
А в які строки плануєте запровадити?
В найкоротші строки, тому що вже є інформація.
До кінця липня це будуть?
Ну, щоб хоча б розуміти термін.
Я думаю, що за місяць ми маємо це. Більш того, рішенням е, Р Н Б О до, да, наскільки я пам'ятаю, там до
Ну, Р Н Б О до двадцять сьомого здається.
До два, да.
тридцятого навіть.
А скільки таких приміщень загалом у нас по місту?
Чи до тридцятого?
Як ви кажете, магазини, а, кав'ярні, всі кафе?
Ну от, е, е, зараз я от у мене є, які можуть використовуватися, це по району, десь п'ятдесят три е, таких приміщень, які можна використовувати по місту.
А квадратура зазвичай дозволяє скільки людей там в середньому?
Ну, ми ж всі ж знаємо, да, буваємо в цих кав'ярнях і бачимо, скільки можна. Да?
Ну, тобто, наскільки вони можуть закрити?
Наприклад, наприклад, Шелест, наприклад, е, що там у нас на проспекті є. Дуже цікаві, да, кав'ярні, які можуть дійсно розташувати людей, які під час повітряної тривоги можуть там укритися.
На чашечку кави.
Так, може бути. Так.
Ну, на, на початку війни так же ж і було, здається, нарешті там да Вінчі вони приймали як і укриття до себе.
Укриття, які
Просто потім чомусь це все.
Ну да, да.
Да, но поки, поки вони не працювали, вони надавали дозвіл. А коли ви вже почали свою підприємницьку діяльність, то чомусь доступ обмежили. Тобто будемо співпрацювати для того, щоб мати розуміння, симбіоз повинен бути між владою і бізнесом.
Ну, а вже переговорні тривають?
під час кількох тривог укриття були закриті в деяких районах. Е, Вже будуть їх відкривати, і хто за цим має все-таки стежити?
За цим повинні стежити балансоутримувачі.
А якщо це е, міське, наприклад?
Наприклад, скажіть, яке було міське закрите, щоб я мав розуміння.
В школах були деякі укриття закриті.
Можу вам сто відсотків сказати, що ні в одній школі під час повітряної тривоги не було зачинене укриття.
Ну, тоді, значить, перевіримо ще раз.
Будь ласка, перевірте.
Або, от, наприклад, якщо дивитись на карту, то на карті є таке укриття, воно знаходиться на вулиці Перемоги, в приміщенні якогось бізнес-центру в підвалі. Але зараз, якщо там піти туди, то там всі двері зачинені і там люди сказали, що просто здали його в експлуатацію комусь, там продали чи якось. А хоча на мапі воно є.
Да, є, є і такі, як і такі випадки, і ми на початку війни просто брали, їздили туди і зрізали замки, відчиняли. Але потім у нас є кримінальне впровадження щодо е, е,
Перевищення.
перевищення своїх повноважень, і тому нам зараз потрібно все ж таки співпрацювати, все ж таки працювати для того, щоб люди зрозуміли, що потрібно все ж таки доступ надавати в цих умовах. Але відповідно до указу президента, що зараз буде зміни, вноситися зміни в законодавчу базу і е, кримінальну.
Кримінальна відповідальність. У нас вже чотири кримінальних провадження є по якраз в цій тематиці, вони фактові, і у разі, якщо будуть дійсно керівники О С Б Б чи інші посадові особи і непосадові особи зачиняти чи робити все, щоб укриття було закрите, проти них буде відповідно задіяне і не тільки кримінальне провадження, але й інші, чи це в області і в місті в тому числі.
Це в області чи в місті? В області. Ну, повсюди, тобто не лише в Запоріжжі.
Так, так. В Запоріжжі в тому числі. У нас найбільший відсоток це є в місті Запоріжжя. В області він найменший, бо ми ж розуміємо, що в цих укриттях у нас люди живуть на сьогоднішній день. В таких великих містах, як Оріхово і так далі.
Більша частина О С Б Б, коли ми спілкуємось, вони кажуть, що ми дійсно його використовуємо тільки для своїх. Ось, ну, така тактика голів О С Б Б, і наскільки з ними не відпрацьовували, що треба все ж таки надавати вільний доступ не тільки для е, своїх мешканців, а для людей, які зараз знаходяться там під час повітряної тривоги на вулиці, але вони кажуть, там наші речі, там наші там запаси, і тому ми не можемо е, надавати. Але е, і ми ж не маємо ніякого адміністративного впливу, але е, враховуючи, що будуть зміни, можемо якось вже е, впливати більш-менш діюче.
А ще таке питання: на мапі, ту, яку ви представляли на минулому тижні, є одне лише укриття, яке називається як протирадіаційне. Чим воно відрізняється від інших і чи дійсно відповідає критеріям, і що це за критерії?
Це в місті.
В місті.
У нас протирадіаційних є двісті сімдесят два. Вони дійсно відповідають определенним вимогам, це які можуть використовуватися в разі е, якоїсь безпеки радіаційної. А, <clears throat> що стосується, що воно зараз одне на, на мапі, ну я
Після перевірки просто будуть додаватися інші.
так.
Після, бо на кожне таке укриття необхідно обов'язково там і е, фільтрація повітря, і ну, там дуже багато є е, вимог до цих укриттів. Тому після перевірки, після всього, що там, коли ми перевіримо, якщо вони будуть відповідати, будуть і наносити вже на інтерактивну карту. По Запорізькій атомній. Все добре, контрольована ситуація, в ставку вода є. Так що там поки загроз ми не бачимо.